А ви хто? Запитує Ліза, поглянувши на чоловіка в білому капелюсі. Я смерть. У колі знайомих мене ще називають Мерлак. Я той, хто переправляє душі в світ душ, саме сюди, де ти зараз знаходишся. А ви непоганий, наче, і не страшний, як усі малюють та говорять. А чому ж тоді вас так бояться і плачуть, коли ви приходите? Серйозним обличчям запитала Ліза. Смерті бояться ті, хто живе не своїм життям, ті, хто не виконали ще своє завдання, яке отримали при народженні. От ти ж не боїшся мене? Запитує Мерлак. Ні, промовила дівчина. Правильно, бо ти тільки починаєш відкривати своє призначення душі. Якщо ти уважно будеш слухати своє серце, то завжди йтимеш по життю за призначенням душі і ніколи не боятимешся смерті.